Серпневі ціни на овочі та фрукти. Скільки коштують кавуни, дині, помідори на ринку Кропивницькому. На Кропивницькому ринку поблизу старого автовокзалу триває сезон овочів і фруктів. Станом на 2 серпня асортимент багатий, а ціни різноманітні. Найбільш доступним літнім смаколиком залишаються кавуни, які можна придбати від 15 до 25 гривень за кілограм. Дині коштують трохи дорожче – 25-40 гривень, залежно від сорту та розміру. Помідори представлені в широкому діапазоні цін, звичайний від 30 до 50 гривень кілограм, а рожеві від 35 до 70 гривень кілограм. Огірки також мають різну вартість від 20 до 45 гривень кілограм. Інші овочі: морква 20 гривень кілограм, цибуля 20 гривень кілограм, баклажани 30 гривень кілограм, кукурудза від 10 до 20 гривень за качан. Серед фруктів ціни залишаються високими, персики коштують від 100 до 120 гривень за кілограм. Ціни можуть змінюватись щодня, тож варто відвідувати ринок рано вранці. Саме тоді можна знайти найкращий вибір і вигідні пропозиції.